Ми в аеропорту, ми вирушаємо в подорож до міста Marrakech, і я вам хочу показати, як виглядає подорож очима мами та дитини.
Мама, стой, нет, стой.
Можна консиліум <laughs> влаштовувати. Ми ще не приїхали, зайшли в квартиру, яку ми знімали, забронювали через, через Airbnb.
Мама, там кухня есть. Но нету нигде ветру. Хорошо.
Квартира здоровенна, просто масштабів. Тут можна заблукати в цій квартирі. Апартаменти непогані, у східному стилі виконані такі штуки. Для чого? <laughs> Не розумію. От, створює такий автентичний стиль, дерев'яні, до речі, стільчики, на якому я сиджу, тут столи класні, але квартира.
Ми вже йдемо, пока. Йдемо все. Пока.
Йдемо в центр міста. Hi, which price? Which price? Потрапили в старе місто, в старе, в старому місті, я так розумію, це центральна так частина, де відбувається все життя людей, де люди продають, люди купують, люди, напевно, що зустрічаються, обмінюються інформацією. Так. І тут е, вирує життя. Тут ще можна е, постригтися, якщо вам потрібно. Тут ще, е, крім пішоходів, ще є е, мотоциклісти. Роза, воу, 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 от тут цей рух. Ще й рікша. Чи що, чи що це? Вау. А, та, а, чай, е, це зелений чай з м'ятою. Запах, аромат дуже класний.
Покажи. М-м-м.
Як тобі аромат?
Не, не, не я.
Подобається? Не як? Ну, ясно.
Не, не как. Мені не пахне.
А мені пахне, мені дуже пахне.
А ми тут самолітики?
Ми проходимо базарні ряди, і тут ремесленники, чи як навіть правильно, я не знаю, люди, які займаються, відповідно, спочатку вони це роблять, а потім це продають. Надзвичайно різноманіття велике від шкіри, від поясів, від е, босоніжок, сандалів до е, залізних якихось виробів. Вон там вироби із заліза, хтось е, варить, сваркою займається, хтось там якісь металеві штуки е, сковує, там робить якісь, не знаю, елементи різні з міді. Е, хтось готує, хтось там, бачила, ще дзеркала роблять в різних таких оправах. Ну, дуже класно. Хтось там е, займається текстилем, беруть тканини, з них шиють, потім те, що вони пошили, вони те і е, продають. Ну, дуже класно. Тобто е, майстрів е, в різноманітних сферах тут просто, Віктор, обережно, е, дуже і дуже багато, і це дійсно е, вражає. Вони не просто там десь з Китаю чи, ну, можливо, тут з Китаю теж є, але і самі місцеві майстри те, що зробили, то те і продають.
Труя.
А це що таке? Вітюха, це що таке?
Це, це ванна.
Ванна. Добре. А це маленький Віктор, так? А це, ні?
Це викама.
<laughs> Пішли. Не витирай руками. Вау, оце краса. Будівля в такому східному стилі, я такого ще не бачила. Е, дуже гарне і оздоблення, і е, плитка викладена така ще цікава, е, орнамент, і е, надписи на арабському. Я не знаю, це, напевно, з глини чи з чого вони зроблені е, по периметру. От. І е, з дерев'яними е, балками, чи як його правильно сказати. Е, і це дерево теж вирізблене. Ну, просто неймовірна краса.
Це вже третя чи четверта перукарня, ну ніби як барбершоп, яку ми зустрічаємо, і там п'ятдесят, інше п'ятдесят, інше шістдесят. Це зайшли скільки хочете. Ну добре, скільки хочете, сорок. Ні, каже, давайте шістдесят, і ми вас пострижемо. Кажемо, ні, шістдесят не буде, шістдесят то дорого. Каже, ну добре, добре, п'ятдесят. Ну, в кінці кінців ми погодились на оце з цими чи волоссям, чи тварин <laughs> за п'ятдесят. Стоїмо в черзі до Jardin Garden. Черга надзвичайно велика. Ми сюди приїхали на таксі з центру міста. Хочемо подивитися, що то за парк, який всі кажуть, що потрібно відвідати. Вау, круто, круто, круто. Гарнесенько. Вітюшка, ходи, пішли подивимося на кактуси. Дивись, яке велике різноманіття кактусів. Сьогодні ми хочемо відвідати головну мечеть Марракешу, подивитися на неї. Тільки питання є в тому, чи мене пропустять всередину, аби я змогла подивитися, чи лише пускають чоловіків. Hi, sir.
Ah, مرحبا.
Which price?
Welcome.
Uh,
Welcome, my brother. Welcome.
okay, thanks. Uh, which price?
Uh, yes.
Which price? How much?
What do you want? Come on.
What do you want? Кава е, смачна, але вона дуже сильно солодка. Я не п'ю е, каву з цукром. І тут ще щось таке. Не ходи, будь ласка, по калюжу. Додали, я не знаю, якісь чи спеції, чи е, не розумію взагалі, але якийсь присмак не тільки кави, як кава, звичайно, з цукром, а те, тут ще щось додано. Але що, я не розумію. До мечеті ми не потрапили, оскільки вона чи через ремонтні роботи, чи через те, що вона закрита, змоги потрапити всередину у нас не було. Ми погуляли навкруги. Дитина покупалася у фонтані, всі ноги, взуття, штани всі мокрі. В принципі, міні-план ми виконали. Йдемо далі до наступного об'єкту, до центральної площі Марракешу. Дуже багато людей на цій площі, дуже гамірно, дуже шумно. Всі тобі щось хочуть запропонувати. Е- До прикладу, ось як зараз і взуття почистити, і намалювати хною за всі гроші світу, і сфотографуйтеся, будь ласка, з мавпенятком, і дайте гроші на кобру, і, і, і так далі. О, а вон ще й кобри. Вау! Круто! Нічого собі ніколи не бачила кобри. І он там кобри ще. Скільки їх багато на метр квадратний.